Знаєте, що мене дивує? Оце оці люди, які постійно жаліються, яка погана влада, е, які депутати погані, і їх потрібно змінювати. І кожен раз ці люди все одно їх обирають і йдуть за них голосувати. От. Але вони хочуть змін і чекають змін. А потім приходять вибори, вони йдуть і точно за тих самих голосують і кажуть: ну а за кого? Там же ж більш нікого не було, а цих я хоч і знаю. От. Тож, щоб були в нас зміни, нам потрібно повністю всіх оцих людей, які зараз там, їх повністю потрібно замінити на інших. Бо всі ж ми знаємо, що вони вранці зустрічаються, одна група там десь біля Білого п'є каву, друга група в центрі біля ларьочків, третя в мерівському кафе. І от вони вранці всі зустрічаються, обговорюють там свої плани на день. Потім на сесіях трошки гризуться, роблять вид імітації якоїсь там роботи чи сперечаються. А далі вони ж знову йдуть. Тож, подумайте поки.